Мені однаково, чи буду, я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріз меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І непом'яне батько з сином, не скаже синові молись. Молися, сину, за вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.